Які додатки нам можна видаляти? Звісно, якщо ви зайдете в налаштування, ви можете відкрити всі ваші додатки, але не зрозуміло, які з них можна видаляти, а які ні, щоб телефон продовжував працювати. Так, у нас є бібліотека, і тут ми можемо їх видаляти прямо з бібліотеки. Але давайте це з вами зробимо за допомогою CCleaner. Відкриваємо CCleaner. Як я вже казав, при наступному відкриванні CCleaner у нас вже не треба ніяких налаштувань. І що ми тут бачимо? Оці всі швидкі кнопки, очищення, магічні ми не використовуємо. Ми зараз будемо дивитися програми. Бачите, у мене програми займають дев'ять і чотири гігабайти. Або це дев'ять тисяч чотириста вісімдесят мегабайт. Нас цікавить лише мегабайти і гігабайти. Кілобайти ми не розглядаємо. Тому я торкаюся програм або приложення, і у мене відкривається панель додатків. Дивіться, тридцять шість додатків в мене встановлені. Це ті, які я можу видаляти без усілякої шкоди для мого телефону. Також у мене є системні додатки. Це ті додатки, які бажано не чіпати. Тому ми переходимо ось у ці додатки, коротенько натискаємо, і у нас відкриваються всі додатки, які ми можемо, хоч всі з них, видалити без усілякої шкоди для телефону. Головне, що вони відсортовані у нас за об'ємом. Бачите, під назвою у мене вісімсот тридцять один мегабайт займає Facebook. Samsung Internet чотириста мегабайт. І так за зменшенням використованого місця на телефоні. І тут ми дивимося ті додатки, які ми без усілякої шкоди можемо видалити з нашого телефону. По-перше, головний критерій, які з них ми можемо використовувати. Якщо ви знаєте, що це за додаток, ви можете його вибрати. Для цього ось тут цей квадратик ви натискаєте, з'являється галочка. І внизу у вас є кошик. Бачимо. Натискаємо «Видалити» і видаляється цей додаток з усіма даними, які в ньому є.
Таким чином, ось у мене телефон Samsung. Тобто я можу усі Samsung програми повидаляти без усілякої, скажімо так, шкоди. Health – це якщо я відслідковую там здоров'я за допомогою годинників або браслету. Перекладач, епіцентр, диск і так далі. По-перше, ви лишаєте ті додатки, якими ви користуєтесь, і ви точно знаєте, що це за додатки. Але, наприклад, якщо ви бачите додаток, ну, наприклад, Samsung Notes триста десять мегабайт, ну, доволі таки немалий об'єм пам'яті він займає. Що це за додаток? Перший критерій, як визначити, користуєтесь чи ні. Samsung Notes. Я натискаю кнопку «Додому» і спробую знайти цей Samsung Notes у себе в бібліотеці. Протягую вгору. Так, дивлюся, де ж він знаходиться. Тут я його не бачу. А він в папці Samsung знаходиться. Відкриваю. О, гляньте, скільки тут Samsungів. Так, мені треба знайти саме той додаток, який я хочу перевірити. Ось він, Samsung Notes. Перший. Я відкриваю. Так, відкриваються нотатки. Ну, я бачу, що я ним не користуюся, я його не знаю. Тому я можу його видаляти. Це перший критерій. Я повертаюся, натискаю на, бачите, у мене тут меню. Я натискаю на меню, переключаюся між програмами, які в мене запущені. Я можу його сміливо видаляти. Видалити, видалити, підтверджую видалення. Якщо додаток, який ви запустили, ви не розумієте, що це за додаток, чекаємо. Ось, наприклад, у мене є додаток Zoom. Я зараз додому, відкриваю бібліотеку, знаходжу ось він, цей додаток, який я хочу передивитися. Я його запускаю і, запустивши цей додаток, ну, не зрозуміло, що то таке. Що це таке, що... Я не розумію, що це таке. Критерій другий. Знову додому і йду у Google пошук. Використовую мікрофон. І питаю. Zoom на Android. Для чого він треба?
Я йду у Google і за допомогою голосового пошуку питаю, а що це за додаток? Нащо він треба? Що він виконує? Я відкриваю один сайт, другий, третій, поки я не з'ясовую, що це за додаток, і розуміючи, що він виконує, я приймаю рішення, лишати його чи не лишати. Е, наприклад, ні, він мені не треба. Тому я знову заходжу в CCleaner, натискаю CCleaner, вибираю і видаляю його. Ось це критерій ідентифікації, треба мені цей додаток чи не треба він мені. Ось таким чином, використовуючи цей простий алгоритм, знаю чи не знаю додаток, спитавши у Google, що він виконує, я приймаю рішення лишати його на телефоні або видаляти. І повторюсь, що оці додатки, які ми встановили, якщо навіть ви їх всі видалите, нічого з телефоном не трапиться. Лише не чіпайте оці системні додатки. І якщо вам треба знову буде, наприклад, той же самий Zoom, який я тільки що видалив, я у будь-який час можу перейти у Google Play Market, відкрити, знайти цей додаток і знову його встановити і продовжити користування. Zoom. І ось він у мене відкрився, і я знову можу його встановити і продовжити ним користуватися. Далі ми з вами розглянемо, як чистити додатки від кешу, що таке основні дані і скільки вони займають місця.